Вітаємо шанувальників баскетболу у залі педколеджу Чернівецького національного університету імені Федьковича, де ось за секунди Руслан Чехімський, головний арбітр цієї зустрічі, вже ввів м'яча в гру. Біла форма господарі майданчику, команда StarLife 2, я назву і Ірбіс, тому що це фактично хлопці з БК Ірбіс Геннадія Водовоза. І приймають вони одного з претендентів на найвищі нагороди в цьогорічній першій лізі група «Захід». Команда БК Калуш. І так, приємно, що такий приємний сюрприз.
Наші відкрили рахунок. 2-0. Бодя.
Богдан Писанчин відкрив рахунок у цій зустрічі.
Молодец, хорошо.
Це, ну і одразу відігруються гості.
Хорошо, жестко защищается.
Богдан Писанчин, наскільки я пригадую, учень другої школи Чернівецької, така доволі баскетбольна школа у нас з традиціями. Хоча ні, це побережник з другої школи.
Заслон!
Ну і давайте про склади команд. Козак зараз в атаці, не влучає три очко, але сам же собі підіграв. І сам же продовжив ще один раз і не влучає, але ще одна спроба там проти Андрія Козака порушували правила.
Давай, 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 давай. Хорошо.
Четвертий номер БК StarLife 2 буде на лінії штрафних. Ні, збоку. Наші гості Калуш, Прикарпатський національний університет, склад команди. 10-й Віталій Рудинський. Не докинув зараз Роман Єремій. Нам буде, а ось воно.
Руки!
Ні, не вдалося.
Хорошо.
3 секунди там.
Руки, руки, руки!
Трішечки там Артур Фреш Стаханов проспав, да, відскок, він там мав би просто.
Проспав, проспав, ручки тримаю внизу.
Ну і ось три очки. Три очки від 13-го номера гостей Володимира Педенка. Ну, отже, а рахунок нам доведеться якось запам'ятовувати, <laughs> тому що табло чомусь не включено. Подивимося, що тут робиться в таборі чернівчан. Якщо я не помиляюся, давайте або 5, да, тому що так, троє, так.
4-2, по-моєму. А, троєчку забили. 5-2.
5-2 рахунок будемо запам'ятовувати. У нас тут Козак старший поруч на <laughs> коментаторському місці імпровізованому, то буде пробувати запам'ятовувати <laughs> цифри.
Що получится.
Отже, 10-й номер Віталій Рудинський, 9-й Роман Сокіл, 13-й Володимир Педенко, 8-й Андрій Співак, 12-й Гі Чікамбуд, представник Конго, він вже третій рік грає за команду з Калуша, 14-й Сергій Хованець і 5-й Олег Пелех, це
Артурчик, Артур, в защите ручки поднимай.
легенда, можна сказати, західноукраїнського баскетболу. Олег Пелех, буде справедливо так сказати? Так. І StarLife-2-Ірбіс. Четвертий номер Андрій Козак, п'ятий Артур Фреш Стаханов, сьомий Олег Побережник, дев'ятий Артем Сімака, 10-й Богдан Писанчин. Зараз за м'ячем був і втрата м'яча. 12-й Микита Цуркан і 14-й Роман Єремій, головний тренер команди з Чернівців Геннадій Водовоз. Геннадій Водовоз, який взагалі-то у нас асоціюється певною мірою і з плаванням теж, так, і з баскетболом. Пограв він трішечки, потренував, у Дніпрі працював, і ось два очки від Конго у нас в пасиві. 7-2. Якщо в мене збилося, 7-2 рахунок. Спроба середня. Ні, 3 очки все-таки. 3 очки, 7-5.
7-5.
Браво, браво Богдану Писанчину, якого я ледь не прописав у другу школу.
Страхуй!
Ну ось знову Артур Стаханов трішечки проспав.
Прогавив. Вперед, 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 вперед!
Писанчин, Андрій Козак. Чому у нас така сьогодні коротка лава запасних, як каже Геннадій Водовоз, що буває, що нема місця в заявці.
Смотрим!
Дальній постріл, повз цей постріл від Олега Побережника. От якраз Олег є представником другої школи, загальноосвітньої другої школи. 7-5. 7-5 рахунок на користь гостей. Хоч попри там інформаційні проблеми в плані висвітлення, ну і знову там не було кому.
Жорстче, цепкіше!
Побережник.
Страхуй его!
Ну, добре, що так. Ні, залишився
Хорошо, хорошо, молодцы.
м'яч у грі. 7-5. 7-5. Будемо пробувати весь час тримати рахунок у полі зору. Довго вводять. І все-таки порушення. Тут на першому місці йде у групі «Захід» першої ліги Дідібао Кам'янець-Подільський. Це ми вже дізналися <laughs> секретно в лапках інформації. На другій позиції БК Калуш ПНУ, якраз от наші суперники. StarLife 2 поки що В хвості турнірної таблиці це молоді хлопці, 8-5 рахунок. Молоді хлопці, які заявлені для обстріляти, кажуть, по-спортивному.
За свій кошт заявлені.
І 9, так, 9, 9, 5 рахунок. Давайте будемо пробувати. Поки Андрій Козак або Козак молодший веде м'яч, Козак старший тримає м'яч, тримає м'ячі всі в голові. Проблеми чому зі складом? Тому що у нас взагалі фреш Стаханов 9-7, 9-7 рахунок.
Умничка. 9-7.
У нас зараз канікули в школах, тобто у нас з грипом проблема, що там порушення з боку Андрія Козака.
Сзади, сзади.
Піднімає руку Андрій Козак. Ну, я сам не побачив, чесно кажучи, цей фол, ну, арбітрам видніше, кажуть.
Фол был. И он его защитник задний натолкнул с другой команды и вывел. И вот сзади подтолкнули на фол. Чуть-чуть проморгал он тоже ногами.
Без вини винуватий, <laughs> кажуть.
Ну, сделали.
І ось ще три очки.
Трендель. 12-7.
12-7. Так, 12-7. Гості теж в доволі скромному за кількістю складі.
Быстрее, быстрее подтягиваем.
Видно, теж грип і на Франківщині теж працює. Писанчин проходить, ні, віддає назад три очки від Богдана, ой, від Олега Побережника, так.
Да-да-да, Талецкий.
12-10, 12-10, 12-10, а Богдан Писанчин віддавав пас, хоча здавалося, що він там йде в атаку, що він буде сам атакувати кільце.
2-0.
Ні, зробив передачу на Олега Побережника, який влучив триочковий. Тут Єремій активно, активно заважає і класно, 12-10 рахунок.
Нема. Хорошо, умница. Быстрее, быстрее, Боря, быстрее. Андрей, підтягуйся.
Є у Романа Єремія м'яч, Богдан Писанчин. Єремій може тричко, ні, в середній відстані не влучає. Трішки завадило все-таки йому там кинути. Встигло завадити. Хоча здавалося, що...
Треба було бити з того місця, куди звідки отримав пас.
А можна було, в принципі, можна було і пройти до кінця, здається.
Або до кінця йти на фол.
Роман Єремій один з гравців старшого віку в цій команді. Зараз єдиний на даний час.
Да.
І він, в принципі, має досвід виступів у першій команді StarLife, БК Чернівці StarLife.
Да.
Добре, що так. І все-таки, подивіться, добре, що так, добре, що так.
Отлично, наш мяч.
Наш м'яч 12-10 рахунок залишається. Андрій Козак збоку.
Олег Побережник, Олег Побережник, Олег Побережник на Козака.
Підтягуйся, Андрій.
Не доліт.
Вище треба.
Так, трішечки, трішечки вище треба було. 12-10, попереду Калуш, який в атаці зараз. Триочкова спроба ще одна. Добре, що так.
Хорошо, пошел быстрее!
Класно зараз. Ахаха, Олег Побережник.
Хорошо.
І Козак зрівнює рахунок 12-12. Це поточний, скажімо так, поточний сенсаційний рахунок.
Умнички. Хорошо, молодцы.
<coughs> Не секрет, що друга команда StarLife 2 Ірбіс я називаю, все-таки залітає, 14-12.
Хорошо, молодец, хорошо. Ничего, молодец, закрывал хорошо. Тут Артурчик хорошо.
14-12, попереду гості. Олег Побережник.
4-2.
Олег Побережник. Андрій Козак на Єремії. Єремій назад на Козака. Козак пробує триочковий і влучає триочковий.
3-2.
15-14.
А, 5-2. 5-2, 5-2. 2-2, 5-2. Нет.
15-14 зараз. Так, 15-14 рахунок.
14.
Ми пропустили 2 і закинули 3 після нічиї.
Да.
Зараз історичний момент.
Аккуратней.
Ми попереду в поєдинку з другою командою Західного регіону на даний час.
Молодцы, молодцы, молодцы.
Виступаючи практично юнацьким складом. Заміна Цуркан. Ще молодший, так? Молодший, ще молодший у нашому складі. А тут ось ветеран Олег Пелех вийшов на майданчик за -1 і в атаці StarLife 2 Ірбіс. Козак вже вийшов, випустили важку артилерію.
Да.
Олег Пелех. Писанчин. І тут ой-ой-ой, добре, що так. Добре, що так. Нові 24. Що там?
А, время.
Час, так, грали ж, відбили ж було. Ну, давайте.
Судья сказал.
<laughs> Давайте ми би розібралися. Ага, от пояснив Геннадій Водовоз, що торкання це
Руки!
3, 3 повз, все добре.
Хорошо, отлично. Молодцы.
15-14 залишається рахунок на користь.
Побажаємо їх таких кидків на всю гру.
Чим побільше, так, Андрій Козак м'ячем.
Активно, активно!
Козак зробив. Ну, оптимально в цій ситуації було би, може, заробити фоли на жаль, на жаль, на жаль. І контрвипад.
Назад, назад!
Ну, звісно, що тут Молодець, молодець.
Молодец, молодец!
Микита Цуркан.
Да. Сама манюнька наша.
Зовсім юний, зовсім юний, так, манюнька наш. Заміна замість, ох, травмований, на жаль.
Ну, Лёля, на ногу стали.
Богдан Писанчин травмувався. Це один з лідерів другої команди StarLife, Олег Пелех, майстер спорту.
Руки, руки! Вот так, молодец, Артур! Руки, Артур!
Спроба триочкова і спроба невдала. Добре. Артур взагалі мав би всі підбори тут, напевно, вигравати з його даними.
Да.
Ну, те, що не вистачає трішки, можливо, маси і, скажімо так, і досвіду.
Да.
Ну і що? Порушення проти Андрія Козака.
Подняли. Молодец, хорошо, Андрюня. Андрюша дурит чуть-чуть. Молодец.
На лінії для штрафних Андрій Козак.
Дядьку поднял.
За рахунку 15-14. Незручно без табло працювати, це точно. Незручно і грати, <laughs> напевно, і тим більше от знімати.
Ну что, заставил дядьку попрыгать?
Так, зараз 16-14. Віртуально аплодуємо. Перший штрафний кидок реалізував. Ще один штрафний кидок, після якого зараз буде боротьба під кошиком. Якщо ні, 17-14, плюс 3.
Засос. Хорошо.
Це, напевно, залишиться в історії команди. <laughs> Плюс 3 поточна у першій чверті з такою командою.
Це таке враження, що ми северяне, а вони южане.
І що зараз?
Хорошо, молодцы!
Класно! Нікіта Цуркан, Олег Побережник, Олег Побережник.
Быстрее, быстрее! Артурчик, подтяни. Посмотри! Хорошо, сзади!
Ззаду. І залітає три очки!
Історія буде плюс 6. 20, 14.
20, 20, 20, 14 і побажання справилося.
Хорошо.
20-14 і це що? Це перша чверть
Нет, два.
чи це тайм-аут?
Тайм-аут, по-моему. Чи нет? Перша чверть.
Ось треба розібратися. Перша чверть?
Перша чверть, да.
Перша чверть у нас завершується за рахунку 20-14 на користь команди БК StarLife 2 Ірбіс.